Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 425-та доба нашого героїчного протистояння ворогу, або ж рівно рік і 2 місяці, як Росія вирішила повномасштабно вторгнутися в Україну, дійти і захопити Київ за 3 дні. Але для чогось звернула на Бахмут, де відгрібає от вже більше року від наших котиків зі Збройних сил України. Ну і про те, як у них справи, як вони тримаються, як тримають фортецю, котиків спитав командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський, який побував на Бахмутському напрямку. Окремо також проїхався по всій лінії зіткнення, був у частинах, які тримають увесь Бахмутський фронт, і взяв безпосередню участь у плануванні оборони. Ну і щоб закріпити і ще раз відповісти на питання, а чи дійсно вона нам така потрібна, та фортеця, наведу слова президента, який сказав, що Україна не може відмовитися від захисту Бахмута, який наші хоробрі воїни захищають вже тривалий час. Бо захоплення міста може відкрити Росії плацдарм для наступу на Краматорськ і Слов'янськ, а ми цього допустити точно не можемо. І якщо наступним вашим питанням є, а де леопарди, то є у мене відповідь і на це питання. Вони на фронті, але у боях ці танки ще участі не беруть. Вони будуть задіяні у контрнаступі, що готується, і початок якого затримується через погоду. Також танки «Леопард 2А6» та «Брем Берджепанцер» були помічені у Польщі під час перевезення з Німеччини. І крім цього, 6 із 10 іспанських «Леопард 2А4» найближчими днями також доставлять до України. Ну а де леопарди, там і петріоти. Один дивізіон ЗРК «Петріот» вже заступив на бойове чергування в Україні, інші вже в дорозі до своїх майбутніх позицій. Про то вже повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. І, за його словами, ці системи використовують різні ракети проти балістики, аеродинамічних цілей та будь-яких цілей. Ну і в тому числі проти ракет С-300, якими росіянці обстрілюють прифронтові міста, тому що їх запускають балістичною траєкторією. І, до речі, про траєкторію. Вночі у Севастополі було ой як неспокійно. Окупанти заявили, що надводні безпілотники атакували флот. Ну як флот? Флотилію, яка ще й досі швартується в нашому Криму. Так звана влада поспішила заявити, що вони знищили нібито один дрон, а другий сам по собі вибухнув. Ну, про це у телеграмі повідомив так званий губернатор Развожаєв. За його словами, близько 4-ї ранку Чорноморський флот нібито відбивав атаку надводних безпілотників. При цьому жодні об'єкти не пошкоджено. Ну, поки що. Але тут головне ще дочекатися повідомлення від наших партизанів. Вони краще обізнані, ніж так звана влада нашого півострова.
Та й загалом виходить, що вже, знаєте, не так душевно, не так по-домашньому, як було раніше. Речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк каже або ж радить росіянам, які звикли жити і відпочивати в анексованому Криму, звикати тепер до повітряної тривоги та готуватися до сезону бавовни. Бо цьогорічний теплий період року в Криму оголошується сезоном бавовни, а не просто курорту. А тут ще й Буданов вангує, що ми підходимо до знакової битви для новітньої історії України. Глава розвідки наголосив, що не відмовляється від своїх попередніх коментарів про звільнення Криму, але зі зрозумілих причин утримався від надання більш детальної інформації про контрнаступ Збройних сил України. Також наголосив, що Україна хотіла би, аби постачання зброї від партнерів відбувалося швидше, але зазначив, що справжні його обсяги знають лише декілька людей. Ну і, до речі, ще одна історія, про яку знали буквально кілька людей, це про те, що син Піскова, виявляється, пройшов через ПВК Вагнера. Простим артилеристом був, заявив Пригожин. Каже, взяв сина Піскова до ПВК за підробленими документами, змінивши прізвище, ім'я й по батькові. Ну а той пройшов підготовку, відслужив півроку за контрактом і пішов у відпустку. Мало хто про це знає, додав ватажок ПВК. Ага, але ще менше його там бачили, скажу я. Бо поки син Піскова воював в Україні, нібито воював, його Тесла отримувала штрафи в Москві. Як стверджує анонімний телеграм-канал ВЧК ОДПУ, Тесла Model X, якою до кінця березня цього року володів Микола Чоулс, а саме так звати сина Піскова, порушувала правила 24 липня і 6 листопада, тобто коли він, ймовірно, перебував в Україні. У телеграм-каналі, до речі, опубліковано скріншоти з камер зовнішнього спостереження, які зафіксували, як Тесла перевищувала швидкість. Мені здається, чи хтось таки бреше. Ну, ще одна приємність. Біля Москви виявили якийсь невідомий дрон «Камікадзе», який, щоправда, не здетонував. Шкода. Він впав біля міста Ногінськ, це 35 кілометрів за Москвою, якщо дивитися з нашого боку. На борту нібито було 17 кілограмів вибухівки, і дрон впав, бо закінчилося паливо. Тобто летів він кудись нібито далі. Ну що ж, дрон «Камікадзе», мені здається, просто летів до Москви, щоб взяти участь в безсмертному полку, але дізнався, що його скасували, засумував і впав. Але нічого, нічого, його родичі прилетять на парад до 9 травня. На цьому вже традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!